Розпочали спортивне свято школярі, для них влаштували легкоатлетичний турнір. Набір стандартний – біг, стрибки, командні вікторини. Менш ніж за годину найвправніші отримують призи та можливість фотографуватись із майстриною бігу на середній дистанції, а також призеркою Олімпіад у Сеулі і Барселоні Тетяною Самоленко.
Это очень красивый вид спорта, и любой вид, который возьмем из легкой атлетики, это красивые прыжки, красивый бег, красивые бега с барьерами.
Після показових виступів фанатів стріт-воркауту на легкоатлетичну доріжку виходять професіонали. Турнір «Золоті бар'єри» зібрав кращих спортсменів України. Спочатку біжать жінки, дистанція сто метрів. За лічені секунди визначені переможці першого забігу. Після нетривалої перерви на дистанцію виходять чоловіки, їм бігти на десять метрів довше. Кількість бар'єрів відповідна. Спеціально для глядачів дистанція двісті метрів. У великому спорті популярністю не користується, втім вважається видовищним елементом легкоатлетичних змагань. Перемагає на дистанції учасниця Олімпіади в Ріо-де-Жанейро Вікторія Ткачук. Другою стала теж учасниця ігор вінничанка Олена Яновська.
Для мене це вперше така дистанція. Я ніколи навіть на тренуванні її не бігла. Ну, для мене дуже сильно сподобалось.
Досить непоганий результат. Я очікувала трошки кращого, але, мабуть, перший забіг на сто метрів з бар'єрами дав, дався трішки взнаки, я втомилась. Але все одно я задоволена.
Попереду на спортсменів чекають міжнародні старти, де кожному з них доведеться долати бар'єри, які в свою чергу можуть виявитися золотими. Артур Колесник, Сергій Кошарський, телевізійні новини Вінниччини.